Сергій Юрійович, добрий день. Сьогодні ми завітали до вас, аби поспілкуватись на таку досить важливу тему, як онкоскринінг у чоловіків. Для початку розкажіть нам, наскільки актуальна проблема раку передміхурової залози.
Серед всіх онкологічних захворювань у чоловіків дійсно рак передміхурової залози займає одне з перших місць. В Україні, наприклад, він знаходиться на четвертому місці, в Сполучених Штатах на першому місці серед усіх захворювань онкологічних, в Європі, здається, на третьому. Тобто це досить, досить великий відсоток чоловіків.
Які основні ознаки, на які пацієнтові слід звернути увагу для ранньої діагностики?
Зазвичай захворювання починається досить непомітно, і ці ознаки з'являються на достатньо пізніх таких вже стадіях захворювання. Але все одно, якщо він помічає за собою таке, що частіше почав ходити в туалет помаленькому, відчуває якісь труднощі при сечовипусканні, якісь болі, на це потрібно довше часу, якщо якісь розлади потенції, якщо є болі в промежині або в статевому члені, то це такі ознаки, які, ну, з ними треба звернутися вже до лікаря.
Які основні діагностичні етапи?
Зазвичай при зверненні до сімейного лікаря лікар опитує, збирає скарги пацієнта, то опитує, як розвивається його хвороба, що його турбує. Після того ми направляємо до вузького спеціаліста, тобто уролога, і уролог вже проводить пальпаторне обстеження, призначає певні аналізи, так званий простат-специфічний антиген, який є досить точним показником наявності захворювання. В разі необхідності призначається ультразвукове дообстеження. Воно є досить інформативним і абсолютно нешкідливим.
Чи часто звертаються до вас такі пацієнти?
Такі пацієнти звертаються досить нечасто. Вони, ну, наші пацієнти такі, на жаль, трошки терплять до останнього, а тоді вже приходять. І це не дуже добре, тому що, ну, на більш пізніх стадіях захворювання вже важче лікувати. Краще, звичайно, щоб люди звертались тоді, коли з'являються перші симптоми, про які ми говорили раніше. Тоді буде набагато легше лікувати і набагато більш такий сприятливий прогноз буде. Крім того, всі пацієнти чоловічої статі старше 40 років Навіть при відсутності таких скарг повинні проходити це обстеження, або здавати одразу аналіз, або звертатися до уролога, щоб уролог проводив пальпаторне обстеження, тому що, ну, скарги можуть з'являтися на більш пізніх етапах захворювання.
Сподіваємось, подільчани візьмуть до уваги усі ваші слова та будуть більш пильно відноситись до свого здоров'я. Дякуємо вам за роз'яснення.
Так, будь ласка, будемо сподіватися.